Відео для всіх ФОПів, які хочуть розібратися, як самостійно подати річний звіт. Всі інші, хто хоче, щоб звіт подала я або моя команда, записуйтесь за посиланням в шапці профілю. Все, вони пішли, тепер розказую, як подати звіт самостійно. Перше, що потрібно зробити, зрозуміти, який саме звіт ви подаєте. У кожної групи є своя форма, нюанси і строки подання. Найбільша помилка – це подати першу ліпшу форму. Друге – це правильно зібрати дані за рік. Отримані доходи, повернення, комісії. Неправильно порахувавши доходи, ми можемо отримати штрафи. Третє – це перевірити, чи немає у вас заборгованостей, бо якщо подасте неправильно, також отримаєте штраф. Розумію, все звучить досить просто, але як це на практиці? Саме для цього я створила ФОП-інтенсив «Самостійне закриття року». Там я пройду з вами усі кроки від перевірки діяльності до безпосереднього подання звіту. Покажу, що, де і куди натискати, і як не зробити помилок. Вартість інтенсиву всього дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це значно менше, ніж щороку платити за подання звіту. Пиши слово «звіт» в коментарях, і я надішлю всі деталі.